Вітаю, друзі! Дуже багато сталося за цей тиждень, особливо от ці перемовини щодо настання миру. Всі ми чекаємо миру. І що ж це за угода, яку хочуть підписати? Ну, давайте розберемо з угодою з юридичної точки зору, тому що з політичної точки зору тут важко щось коментувати. Всі бачать, як поводить Трамп від ненависті до дружби, заяви. Говорять, що він шуткував, що за 24 години припинить війну. У нас же такі два шутники були, які також жартівники. Говорили, що припинять війну. І так, що ж це за угода щодо мінералів? Ну, насправді, те, що вони підписали, це ні про що. Це просто протокол про наміри, можна так сказати. Це навіть не Будапештський меморандум. Однак, якщо повертатись до самої угоди, знову ж таки, не зовсім зрозуміло, що вона дає. Ніби повинен бути створений якийсь фонд, в який Україна буде направляти 50% від всіх, так мовити, корисних копалин, те, що вона прибуток отримує від терміналів, від портів, від жиженого газу, від зберігання в ПХГ, я так розумію, підземних сховищах природного газу. От всі прибутки, 50% верніше, туди будуть направляти цей фонд. Що він буде робити? Ніби на відновлення України. Ну, у нас же була така історія, ви пам'ятаєте, коли дозволяли продаж сільськогосподарської землі, розповідали, все будуть мільярди, де ті мільярди? Ну, звичайно, можна розповідати, що ой, тут же ж у нас ковід був, війна, тому нема цих мільярдів. Ні, не так. Їх взагалі не було. Коли там дозволили, там, по-моєму, 19-18 рік дозволили продавати сільськогосподарську землю, і що нарешті ми отримали? Нічого не отримали. Те саме оцей фонд, який ніби створюється, Америка буде його разом з нами напополам якось там контролювати, щось кудись використовувати. Причому тут Америка, якщо це будуть наші гроші, теж не зрозуміло. І взагалі не зрозуміло, до чого тут взагалі якісь іноземці. Тому об'єктивна ситуація, що стосується цієї угоди, це ні про що. Ну, наразі ми чекаємо, що ж буде, яка відповідь у наших ворогів, фактично, цієї країни-агресора, яка на нас напала, що вони скажуть, як вони поступлять, чи погодяться вони на це перемир'я, і що вони далі погодяться. Ну, обіцяють, взамін їм будуть дуже велика ататай. Великі санкції. Я не розумію не зовсім, чому ці санкції не можна було вводити 2-3 роки назад, що чергові пакети будуть та-та-тай. А чому раніше це не можна було робити? Знаєте, складається враження, що знову ж таки от ця історія просто заморажуванням конфлікту, щоб ця війна постійно була і висмоктувала ресурси з Росії. І за допомогою, звичайно, українців і України. Ну, це моє бачення. Будемо чекати далі, що воно буде, і дуже сподіваємося, що скоро наступить мир і перестануть гинути українці. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Допомагайте всім, чим можете. Слава Україні! До зустрічі!